В цьому році у всеукраїнському огляді конкурсі «Нові імена» взяли участь понад сто п'ятдесят учасників з різних областей України. З них п'ятдесят три стали лауреатами, четверо з яких – діти з Житомира та області.
Рівень на сьогоднішній день, який, звичайно, є високим, бо з п'яти учасників чотири лауреати привезти, я, наприклад, п'ять років тут працюю, я не пам'ятаю такого, щоб це було взагалі. З п'яти учасників чотири лауреати.
Лауреатом у номінації «Інструментальне виконавство» став студент Житомирського музичного училища імені Віктора Степановича Косенка Антон Глазюк. Майстерно грати – це мрія цього скромного хлопця з самого дитинства.
Мрія була з самого, з самого, з самої появи бажання займатися музикою. І я вважаю, що це така мета – займатися музикою і пов'язати життя з цим.
Два лауреати у номінації «Поезія» Олександра Нестерук та Олександра Степанчук порадували своєю перемогою і батьків, і керівників літературних студій. Дівчата мають серйозні плани на майбутнє – приносити користь людям професіями, про які вони мріють.
Я дуже хочу стати насправді письменником, поетом, показувати світу свої думки, те, що я думаю, щоб світ намагався мене побачити, зрозуміти зміст моїх думок і що, звичайно, може, я не зможу змінити, не зможу змінити цей світ, але все починається з малого, то хто його знає. Можливо, у мене вдасться щось зробити за час мого існування.
Лікарем, на жаль, на цей час у нас мало лікарів, які по-справжньому лікують. От, от бувають навіть неправдиві діагнози ставлять, і через те навіть деякі люди помирають. То хочеться, щоб бути лікарем і рятувати душі.
Вітусевич Анна стала лауреатом у номінації «Інструментальне виконавство». Дівчинка вразила журі грою на флейті.
Дуже сильно хочу бути музикантом. Мені подобається ця професія. Я хочу виступати в багатьох концертах.
Юна художниця Маргарита Безпальчук з Коростеня стала дипломантом конкурсу у номінації «Образотворче та декоративно-прикладне мистецтво».
Ніколи не змальовую, завжди сама все вигадую, ну, на роботі. Там дуже важливо деталі. Деталі – це найважливіше в кожній картині. Там потрібно і задні плани, і передні плани взагалі. По обличчю людини можна передати багато емоцій, її почуття.
Юними талантами пишаються не лише їх родини, але й викладачі та вчителі.
Дивлячись на таких дітей в наш такий, можливо, непевний час і доволі складний, дивлячись на них, якась виникає впевненість у завтрашньому дні, тому що розумієш, що оскільки є такі дітки, ось, то є і впевненість, є і в майбутньому.
Нагороди, медалі та дипломи вручили лауреатам та дипломантам заслужений артист України Володимир Савченко та начальник управління культури облдержадміністрації Юрій Градовський.